Ладно, дайте свій поверх.
Давай, на, пускай. Есть, понеслась. Не треба там заржать сразу там.
Бляха, дощ.
Дощ починається, ну. Ховаємося.
Та я думаю, в принципі, досить.
Досить, то досить!
Це мій кум, до речі. Це він, всі тізери, що були, це були зняті з ним. Тобто він знімав, я потім монтував все. От. Ну і на такій мажорній ноті я кажу вам дякую. Можливо, у когось є якісь запитання?
Є.
Давайте.
Мені щодо сюжету ще цікаво. Ось ти кажеш, летить літак до цього снігозбирача, і не можна вже нічого зробити.
Да.
А ось цей водій, він помітив літак.
Так. Так.
Що він зробив? Він не відтяг цього снігозбирача, він просто залишився.
Розумієш, тобто це, ну, питання дуже хороше, але знову ж таки, це якраз це є інженерна штука, яку я не відчуваю, що її треба пояснювати. Швидкість літака на посадці В різних типів літаків різна, але загалом приблизно 250-260 км за годину. Швидкість снігоочисника, ну, максимум 60. Тобто він вивернув, але ну, це нічого не дало.
Так він не побіг спасатися, він його намагався вивертати, чи все ж таки
Так, ну розумієш, тобто, ну скажімо так, в снігоочиснику мова йде про лічені секунди, там буде ціла розшифровка аудіозапису, ми говоримо про лічені секунди. Тобто, коли він побачив за собою світло фар літака, який опускається, то між ними лишалось, ну, максимум метрів 700, і це для такої швидкості літака це, ну, 4-5 секунд. Тобто раз, два, три, чотири. Що ти встигнеш? Вискочити, завернути, тобто це, ну, там все розписано, тобто там ти будеш читати саму розшифровку по секундах, і ти бачитимеш, що ну, такі питання, воно якби не то, що немає підґрунтя, тобто це до 4 секунди ти навряд чи щось зробиш, ну, щоб врятувати себе, врятувати когось. Ти крутнеш.
він загинув також, так?
Так, він один з тих, хто загинув під час цієї катастрофи.
Дякую.
Гаразд, ще запитання.
Що далі?
Це таке, це в такому в життєвому сенсі чи в сенсі
Риторично.
Художньому. Ну, книжка.
художньому. Зараз, до речі, я забув привезти, показати вам польський бот. Бот переклали вже слідом за Росією вже в Польщі. Зараз доперекладаю в Німеччині. Ось в Польщі був великий інфотур. 4 дні, 18 інтерв'ю. Ось. І зараз поляки замовили в мене те ж саме видавництво, акурат вони замовили публіцистичну книгу про Україну. Про події, що призвели до другого Майдану, про олігархію в Україні і про вплив Росії на Україну. Це для мене унікальний проєкт, тому що книга пишеться українською, але вона не буде видана ні українською, ні в Україні, вона буде першою видана в Польщі, тобто книга, яка орієнтується відразу на Захід. І зараз я працюю над цією книгою. Я маю здати її до 1 грудня. Ну, далі, безперечно, у мене є... Наступного року буде новий роман. Однозначно, і ми з вами знову зустрінемось на презентації. Але, зазвичай, ви знаєте, я свої романи анонсував. Тобто на кожній новій презентації я анонсую наступний роман. Той роман буде, але поки що я про нього не хочу говорити. Тобто в мене був певний план, в мене ідея, як ви знаєте, значно більше, ніж я фізично можу реалізувати, тому план в мене був десь до року 16-17, що я маю писати. І зараз я цей план посунув, тому що, ну, я думаю, не треба пояснювати чому. Тому що в нашій країні дещо відбувається, і я не вояка. Якби я був вояка, я б воював би там, так? Я письменник, я писака, я пишу. Відповідно, все, що я можу зробити, я повинен зробити. Я відчуваю за собою обов'язок дещо зробити. І тому то буде художня книга, це буде не трилер, це буде драматична історія, більше в В стилі Маріо Варгаса Льоса. Я думаю, ви знаєте, хто це такий. Це не означає, що я наміряюсь на рівень і на славу Маріо Варгаса Льоси, але я просто намагатимусь робити роман в такому стилі. Я думаю, що ви розумієте, що він буде про Україну. Художній роман, не публіцистичний. Але поки що це все, що я можу сказати. Тобто слідкуйте за групою, там будуть знову буктрейлери, будуть знову, можливо, тизери, буде багато, багато промо-речей ще до виходу роману, фактично до запуску його в тур. Чекайте з наступної весни, я думаю, ми це діло почнемо. Дякую.
Анонсовано можлива екранізація бота.
Я вже казав минулого разу, ми говорили, я завжди вільно називаю компанію Film.ua, ось, дійшла мова до опціону. Після Майдану чуваки кудись зникли. Чи то була причина фінансова, чи то в чомусь іншому.
Може, вони зникли.
Так. Ну, вони не зникли, просто, ну, так, але реально ніяких кроків немає. Тобто проект завис. Якби інтерес був, ну,
А з боку Сполучених Штатів там.
для початку, старий, треба його там видати. Тобто, повір, якби я над цим працюю. Ось, якби, і, повторюсь, вже, ну, переклад російський, польський працюють.
А ну про Росію я не питаю, я все розумію, да.
Тобто, ну окей, тобто, якби я не кажу, це, ну, це не можна назвати прорубуванням вікна в Європу. Судячи по темпах, я копаю тунель в Європу. Але я копаю його стабільно і планомірно. І повір, що десь колись я там вилізу, от, і все буде окей. Ну, тобто, насправді в Польщі величезний інтерес. Тобто видавець Арек, коли сказав йому, що буде продовження бота, тобто він стрибав ледь не до стелі. Ось, взагалі в Польщі було, я був шокований польським прийомом.
Я теж.
В Польщі є ринок, це все сказано. Скажімо, з 18 інтерв'ю, які я мав за 4 дні в Польщі, лише один журналіст прийшов, не прочитавши бота.
Критерій. О.
Я не хочу нікого образити з журналістів, якби так, no offense, але для нас це поки що це довбана мрія.
Тверезий.
Тобто я мав прес-конференцію першу перед початком туру в Рівному, де теж було троє камер, для Рівного, типу, це просто вау, це аншлюс. От, де була купа журналістів, і потім вони понаписували статті, ну, де, скажімо, мексиканські хроніки називали марсіанськими хроніками,
Ти Рей Бредбері.
де типу, ні, що, де названо мої попередні трилери «Бот» і «Ода до радості», а це збірка, оця, що випустила КСД, тобто, і, ну, бляха, в тебе чувак, тобто, подумай до голови, ну, що, яка назва трилера «Ода до радості»?
Бот Ода до радості.
Тобто, Ні, це жах, тому що, тобто, це, я не хочу сказати, що журналісти мають мене всі читати, якби, типу, я нікого не впарюю, але принаймні, бляха,
Точно трилер.
Ознайомитися.
відкрий Вікіпедію, там все А, Б, С написано, три абзаци тексту, прочитав, написав статтю. Тобто це означає, що чувак навіть не відкривав її, якби, ну,
О, да-да.
і тому, ну, якби, рівень, якби, щоб ви не думали, що це були спеціалізовані видання. Інтерв'ю були Газета Виборча, Газета Польська, Газета Річ Посполита, канал ТВН, Радіо Польське, Радіо Пін.
О.
Тобто це не були якісь там спеціалізовані, які пишуть там про фантастику там, чи щось такого. Тобто це були загально суспільні такі суспільно-політичні видання. І для мене це був шок. Тобто чуваки прийшли, для них було це ознакою поганого тону, що якщо вони прийдуть на інтерв'ю, не читавши книгу. От. До чого я це розказував? До бота, якби, тобто повір, якби, що я працюю, і поки що зараз для мене це плацдарм, типу, це Німеччина наступна. Тобто ти не можеш зразу злетіти, знаєш, на...
На Берлін.
Так, тобто зараз, да, на Берлін. На Берлін, якби, і, скажімо так, 40 секунд політ нормальний. Поки що все окей, я думаю, що... Жаль, я не взяв, справді, цей польський бот, він дуже гарно виданий, але я постійно збираюся, як невідомо як, і хто, я завжди його показую в презентації, дуже прикольна видана книжка. Ось, я думаю, що наступного року в мене буде ще що показати, окрім того, цієї польської публіцистичної. Ось, я думаю, що ще буде що вам показати. От, але всьому свій час. Повторюю, всьому свій час.
А п'єса ніхто не хотів писати по твердині.
Поки що ні, поки що ні.
Хороший.
Гаразд, ще питання?
Чи є плани в мандри знову?
Насправді, то одвічна дилема, так? Або тебе не вистачає грошей, або в тебе не вистачає часу. Зараз в мене не вистачає часу. Зараз в мене тур, зараз я мушу дописати цю книгу для Польщі. Сьогодні вночі я маю писати статтю для XXL про високоточну зброю для журналу, тому що це буде стаття номера, і я маю писати її дуже гарно. Тобто, я дуже хочу взимку, тобто, як колись в старі часи наплічник і на 2 місяці кудись в якісь теплі краї вирій. І повірте, зараз фінанси теж дозволяють, але я не знаю, як там на вирій. Повторюсь, зараз цей проект польський, і потім я маю робити цю книгу на наступний рік. Тобто, щоб вона вийшла до форуму, до осені, вона має бути написана приблизно до кінця травня. Ось, тобто, а це все-таки шмат роботи. І побачимо.
Ого. Роботи багато, да.
Ще питання у вас було?
Добрий вечір, це Сашко Ткаченко. А запитання два. Перше таке більш технічне. Який тираж польського бота, можливо, трохи?
5 тисяч.
Ага, дякую.
Перше.
І друге питання більш таке особисте. Коли нарешті з'являться українські гурти музики, рекомендовані для прослуховування?
Ми сьогодні говорили, дуже хороша тема. Штука в тому, що це пов'язано не... Тобто, ну, я люблю українську музику, тобто, взагалі, я люблю всю адекватну нешароварщину українську культуру.
Ось, і намагаюся її пропагувати. Але саме з музикою проблема в чому? Що я слухаю дуже специфічну музику. Тобто я люблю Океан Ельзи, але це не та музика, під яку я пишу роман. Тобто музика Океана Ельзи, вона не в'яжеться з Жорстоким небом, так? Тобто я люблю Фліт, прекрасна група, але було б смішно побачити Фліт в рекомендованій музиці до...
Їжачок.
Чому останній альбом цілком такий?
Бота. По-моєму, да, бота прекрасно.
Ну, тобто, до чого я веду? Насправді, тобто, я бачив цю переписку, і мені самому якось, я просто на це не звертав увагу, тобто мені самому якось стало соромно. Чому? Тому що, яким чином я роблю? Я просто беру, я щось слухаю, коли я пишу роман. Потім просто беру ці пісні і перекидаю їх в кінець книги. І чесно, поклавши руку на серце, я лише зараз усвідомив, що там переважна американська, британська музика. Тобто, в чому річ? Річ в тому, що, знову ж таки, у нас немає ринку. І, можливо, у нас є круті альтернативні важкі команди, але вони до мене не доходять. Тобто, я викладав музику, яка була в драйв, в тему під саму історію. От. І да, я зараз розумію, що справді, типу, ну, якби там немає жодної української пісні. І я собі навіть подумав, після того, як я бачу ту, серйозно, я подумав собі, що робити якийсь ліміт, тобто без дурні, типу, чисто, ну, бо, ну, якби я пропагую український, я український письменник, типу, якимось з якогось біса я ігнорую українську музику, такого не може бути, так? Тобто я знаю дуже багатьох, я знаю особисто чуваків з групи Тінь Сонця, тобто я знаю і Фіолет і так далі, якби, от, і, ну, якось так от я провтикав. Тому я собі на наступний раз, я собі зроблю ліміт, там, скажімо, там, не менше там, 15 чи 20% має бути української музики, і повірте, я її знайду без проблем. От, мені зараз одну порекомендували чудову команду з Золочева, Moldic Death команда, близько, ну, вилетіла з голови знову ж таки, нема ще таких потужних брендів, але є на Ютубі кліпи, якби, які, ну, не гірші за In Flames. От, тобто я взяв до уваги на наступний роман, там, ну, тобто потихеньку буду вкидати вже, пропагувати наш контент. Гаразд, ще питання?
Ще.
Так.
Логотипчик щось означає цікаве?
Ось це?
Так.
<laughs> Насправді нічого такого, це просто,
Ні, це зрозуміло, але.
типу, і це. Ні, якби я просто подумав, що, типу, можна потім буде робити якісь там футболки з цим, типу, так. Ну, тобто, просто що, ну, насправді МК вже трохи так якось це, тобто, і я, ну, воно мені подобається, я його воно, типа, в
Не глаз.
Я думала, що це теж літак, типу, падає.
стилі.
Петля.
Пов'язано. <laughs> Не знаю, напрямок.
Штопор. Це штопор.
Я не думав, да, про це в такому контексті, якби, ні, просто логотип такий, ну так.
Кожному своє. Кому штопор, кому.
От. Отаке. Ще питання?
Гаразд, якщо питань нема, то я вам ще раз дякую. У мене з собою трохи є книг, хто хоче, може придбати гроші Ірині, я буду там стояти підписувати. Тут є фактично все. З останнього є бот Твердиня на Зеландію і Жорстоке небо. Жорстоке 60, бот Твердиня по 50, на Зеландію 45. Ще раз дякую, до наступних зустрічей.